Мої вітання десятикласникам і десятикласницям. Мене звати Юлія Йонець, і це урок української мови. В античні часи ораторський виступ порівнювали із деревом, кожна частина якого символізувала один з етапів підготовки і виголошення промови. Корінь, схований від очей аудиторії, це причини, що спонукали оратора підготувати промову. Стовбур – тема й головна проблема виступу. Основні гілки – ключові питання в плані промови. Дрібніші гілочки – ті питання, на які розбиваються основні. Листя, що вкриває крону дерева, це слова, у які оратор одягає свій виступ. Квіти – це прикраси, які можуть зробити мовлення витонченим, виразним. Квітами в промові можуть бути цитати, прислів'я, приказки, риторичні питання, гумор, іронія, інтонаційні прийоми тощо. Промова має приносити слухачам естетичне задоволення. Тому не зайвим у тексті буде використати класичні риторичні прийоми. Наприклад, анафору – це повторення початкових слова або фрази. У мене є мрія. У знаменитій промові Мартіна Лютера Кінга яскравий приклад цього прийому. Такий повтор підсилює, додає динаміки розповіді, запам'ятовується. Порівняння – це зіставлення двох предметів, явищ, подій чи проведення аналогії між ними. Наприклад, Дональд Трамп використанням стилістичного порівняння підкреслює не найкраще становище економіки Сполучених Штатів Америки. І ржаві фабрики розкидані, як надгробки, по всій території нашої країни. А далі посилює картинність промови, активізує уяву іншим порівнянням. Америка знову почне перемагати, перемагати як ніколи. Епітет художньо описує якості того, про що йдеться. Не є художнім епітетом означення, яке вказує на якусь невід'ємну органічну ознаку, наприклад, дерев'яний стіл, залізне ліжко, срібна корона. Але ті ж самі означення в сполученні з іншими поняттями в іншому контексті можуть набувати художнього, образного значення. Дерев'яне обличчя, залізний характер, срібне сяйво. Епітети у виступах додають образності мовленню оратора чи ораторки. Наприклад, Барак Обама у своїй промові використовує епітети, скеровані на позитивну самопрезентацію. Горде привітання, прекрасна можливість, незламна підтримка.
Основою виступу завжди є текст промови, що містить три базові частини: початок, вступ, основну частину і закінчення, висновки. Початок виступу має велике значення. Саме на цьому етапі промовець чи промовиця має встановити контакт із слухачами, зацікавити аудиторію темою виступу. Розпочати виступ можна з проблемного питання, як, наприклад, це робить Джуліан Трежер у своїй промові «Як потрібно говорити, щоб людям хотілося слухати».
The human voice.
Людський голос.
It's the instrument we all play.
Інструмент, на якому всі ми граємо. Це, можливо, найбільш значущий голос у світі.
It's the most powerful sound in the world, probably.
Він один може розпочати війну чи сказати «я тебе люблю».
It's the only one that can start a war or say, I love you.
Проте все ж багато людей стикаються з проблемою, що коли вони говорять, люди не слухають їх.
And yet many people have the experience that when they speak, people don't listen to them. Why is that?
Чому це так? Як навчитись говорити переконливо, щоб впливати на світ?
How can we speak powerfully to make change in the world?
Як варіант, можна коротко охарактеризувати зміст завдання промови, назвати питання, які плануєте порушити, підкреслити актуальність теми. Ефективними прийомами зацікавлення аудиторії у вступній частині є приклади із власного досвіду, запитання до аудиторії, цитування, легенди або оприлюднення статистичних даних. Історія з власного життя може показати, як особисто спікера чи спікерку торкнулося те, про що він або вона говорить. Життєва історія – це ваш унікальний досвід та переживання. Наприклад, спікерка Софі Скотт, розповідаючи про сміх, розпочинає свій виступ саме випадком з життя.
Hi, I'm going to talk to you today about laughter. And I just want to start by thinking about the first time I can ever remember noticing laughter. This is when I was a little girl, I would have been about 6, and I came across my parents doing something unusual. Well, they were laughing. They were laughing very, very hard. They were lying on the floor laughing. They were screaming with laughter. I did not know what they were laughing at, but I wanted in. I wanted to be part of that. And I kind of sat round at the edge going, hoo-hoo. You know.
Основним у кожному тексті є виклад, що має бути підпорядкований центральній темі й меті. До цікавих форм викладу належить розповідь. Найменш цікавим з-поміж інших типів мовлення є опис. Рівень інтересу до роздуму залежить від актуальності порушеної проблеми, глибини, переконливості аргументації висунутих тез, доступності самого викладу. В основній частині оратор чи ораторка реалізує свій задум, наводить аргументи на користь пропонованої тези. Інформацію в тексті можна впорядковувати різними способами. У хронологічній послідовності, коли потрібно викласти події чи охарактеризувати певний процес роботи. У формі опису певного предмета, явища, пояснення його будови, функцій, істотних ознак тощо. Шляхом переліку основних пунктів, характеристик, прикладів застосування, переваг. Шляхом викладу певних тез, їх аргументації.
Також можна використовувати приклади, пояснення, визначення, аналогії, свідчення експертів, цитування ресурсів, наукових та інших досліджень, факти з історії. Говорять, що хороший початок – ніщо без гідного фіналу. Тому у висновках промовцю чи промовиці важливо узагальнити основні думки, підсумувати сказане. Мовець чи мовиця може спонукати чи закликати до дій глядачів, як, наприклад, це робить режисер Джеймс Кемерон у своїй промові про перетворення дитячих мрій на реальність.
Одна з найулюбленіших фраз НАСА – без права на помилку.
Has this phrase that they like, failure is not an option.
Але право на помилку повинно бути і в мистецтві, і в дослідженні, тому що це сміливий крок.
But failure has to be an option in art and in exploration because it's a leap of faith.
Жодна спроба, яка вимагає інновацій, не була виконана без ризику.
And no important endeavor that required innovation was done without risk.
Ви повинні бути готовими до таких ризиків.
You have to be willing to take those risks. So that's the thought I would leave you with, is that in whatever you're doing, failure is an option.
Насамкінець я хотів сказати, що б ви не робили, ви маєте право на помилку, але не на страх.
Fear is not.
Дякую.
Коли текст складено, його потрібно ще раз прискіпливо перечитати. Тему вважають розкритою, якщо в тексті викладено найважливіший матеріал, ураховано всі докази за і проти, і всі вони логічні та переконливі. Наведено достатню кількість достовірних аргументів, фактів, які розкривають, підтверджують основну думку твору. Нема нічого зайвого, нема суперечностей у міркуваннях чи описах. Мовне оформлення тексту проходить кілька етапів. На першому, підготовчому етапі автор або авторка ретельно добирає слова й вислови, які відповідають темі, задумові, меті й зосереджені на читачах чи слухачах. На другому етапі триває формування словосполучень, речень, уривків тексту, синтаксичних єдностей, фрагментів, усього тексту. Під час цього в план можна вносити певні уточнення, доповнення, інші корективи. Третій етап – це мовне шліфування тексту й увиразнення його. При цьому перевіряємо, чи вживання слів, побудова словосполучень і речень відповідають літературній нормі. А якщо це письмовий текст, то ще й чи правильно написано слова, розставлено розділові знаки. Чи слова, словосполучення і речення точно виражають думку, чітко творять образи, навіюють потрібний настрій. Чи всі мовні засоби витримано в одному стилі? Чи нема стильового різнобою, дисонансу? Водночас треба усувати й зайву багатослівність, щоб за словами не загубилася думка.
Отже, працюючи над текстом промови, з'ясуйте її мету. Розпочніть з інтриги, проблемного питання або життєвої історії. Сформулюйте основні тези вашого виступу. У висновках підсумуйте усе сказане, узагальніть чи сформулюйте пораду слухачам. Дякую за увагу. До зустрічі!